Служба безпеки України викрила у Запоріжжі агентурну мережу ворога, яку координував настоятель одного з місцевих храмів УПЦ МП. За даними слідства, священик під час проповідей закликав до підтримки окупантів та підшуковував проросійськи налаштованих місцевих жителів. Згодом він почав вербувати їх для роботи на ворога. Зокрема, настоятель завербував мобілізованого до місцевої військової частини, який передавав російським спецслужбам інформацію про розташування та озброєння українських військ на Запорізькому напрямку. Координували свої дії вони з резидентом, колишнім правоохоронцем із Запоріжжя, який втік та почав співпрацювати з російським ГРУ. Під час обшуків у затриманих вилучили докази шпигунської діяльності. У священника також знайшли російський паспорт, боєприпаси до автомата Калашникова та холодну зброю. Усі учасники мережі перебувають під вартою. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду спростити правила перетину кордону для молодих українців. Це стосується чоловіків віком від 18 років до 22. Про це глава держави сказав під час молодіжного форуму «Молодь тут». Це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості українським родинам. На цей час є обмеження до 18 років. Я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині, повідомив президент. На його думку, це рішення дозволить багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною. Найближчим часом уряд має підготувати зміни до правил перетину. Митники зафіксували одразу кілька спроб незаконного переміщення готівки та товарів на мільйони гривень. В Шегинях виявили незадекларовані 50 тисяч доларів під час перевірки пенсіонерки із Львівщини, яка поверталася з Польщі пішим переходом. Того ж дня у мікроавтобусі знайшли майже 500 одиниць одягу та взуття на понад 200 тисяч гривень, а в іншому автомобілі брендовий одяг і взуття на 230 тисяч гривень. Подібне порушення зафіксували і в Краківці. Житель Буковини теж намагався везти брендові речі тільки вже на понад 400 тисяч гривень. Крім того, на тому ж пункті митники виявили у запасному колесі Audi A6 46 упаковок рідин до електронних сигарет. В усіх випадках водії обрали зелений коридор і не вказували про наявність високовартісних товарів. За цими фактами складено адмінпротоколи.
Працівниця Святошинського суду демонструвала прапор зі свастикою і публікувала це в соцмережі. Святошинський районний суд Києва повідомив про надзвичайну подію, пов'язану з неприпустимою поведінкою однієї зі своїх співробітниць. Поліція Києва підтвердила, що під час моніторингу інтернету виявила публікацію, де 23-річна киянка позує з нацистським прапором. Слідчі Святошинського управління поліції відкрили кримінальне провадження. У рамках розслідування правоохоронці вилучили прапор як речовий доказ. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хотів перевести через кордон велику партію дитячих іграшок та аксесуарів відомої торгової марки. Закарпатські митники зупинили спробу незаконного ввезення в Україну контрафактної продукції. Її везли через українсько-словацький кордон у вантажівці на адресу волинського підприємця. Загалом вилучили майже 7,5 тисяч м'яких іграшок підробок популярних лабубу, понад 8 тисяч брелків та майже 1,5 тисячі силіконових чохлів. Попередня вартість вилученого майже півмільйона гривень. На волинського підприємця склали протокол, а справу передадуть до суду. Там і буде вирішуватись подальша доля іграшок бізнесмена.
Добрі дрони завітали на найбільший вузол магістральної мережі нафтопроводів «Дружба» – станцію ЛПДС Унеча на Брянщині. Пожежу після атаки зафіксували супутники НАСА. У Слов'янську на Кубані Краснодарського краю уламки БПЛА впали на територію нафтопереробного заводу. Загорілась «Газель». Також РосЗМІ пишуть про атаку Волгоградського НПЗ. Наслідки наразі невідомі. Загалом Міноборони РФ повідомило про нібито збиття 46 БПЛА за ніч.